Школа мистецтв Україна святкує своє 25-ліття. І сьогодні ми у Michael Power St. Joseph High School у Етобіко, де буде відбуватися святковий концерт. Отож, залишайтеся з нами.
Це моя земля, рідна Україна, ріки й поля, гори, полонини, там бринить душа, де цвіте калина, я до рідного порогу пташкою полину. Блакитне небо, золоті поля – це найдорожча і свята земля.
Попрацювавши вже декілька років в Канаді, ми зрозуміли, що ми готові на новий свіжий крок відкрити свою власну школу. Ми це зробили завдяки батьків, дітей, котрі повірили в нас і прийшли до нас. І ми зразу мали досить великий успіх, зразу 200 дітей у школі. Так що ми дуже раді і задоволені, що саме ми працюємо в своїй власній школі, тому що ми маємо можливість працювати так, як ми вважаємо за потрібне, як нас вчили на Україні.
Була група батьків і дітей, які нас підтримали. Двох людей я таки би виділив, які нам дійсно допомогли. Це покійна сьогодні Аня Кисіль, яка дала такий поштовх, і також Анна Дрогобицька, яка також сьогодні вже покійна, яка дійсно нас підтримувала з перших днів, з перших кроків. І дійсно, от вони нас, коли ми почали цю школу 25 років тому, це були так для нас такі, вони дійсно робили такий позитив для нас вплив, щоб ми розвивалися, щоб ми мали концерти, щоб ми мали костюми. Ну і так з того і почалося. І з батьків, які дійсно повірили в нас, привели дітей до нашої школи. І це був успіх. А ми спочатку, коли починали, ми дійсно великий такий дали фокус на музику. З перших років ми почали писати музику в ансамблі Вірського, тому що музика, яка українська є на ринку в той час була, вона була така, ну, так би сказати, недостатньо якісна, вона була примітивна, але дякуючи Мирославу Вантуху, ансамблю Вірського, керівнику, він нам дозволив записати фонограми. Ми їздили в Київ, де були 24 музиканти, які писали нам фонограми. Ну, спочатку у нас була така ідея тоді видати диск, щоб це було, тоді було дуже модно мати диски, всі мали диски, всі мали, і ми так хотіли, але потім ми подумали, не варто це давати, тому що нашу музику будуть вживати всі. І так сталося, ми зберегли це все. Ми маємо чудову музику, яку ніхто не використовує і яка є хорошої якості.
У нас унікальні костюми, як в нікого. Саме головне, вони легкі, сценічні костюми, тому що костюм аутентичний неможливо використовувати на сцені, мусить бути полегшена форма, і тому я горджуся костюмами своїми, я горджуся дітьми, як вони виглядають, бо вони виглядають унікально, вони вміють одягати цей костюм, так що костюм для нас це є одна із частин успіху нашої школи.
Вітаємо, як вас звати?
Аня.
Аню, скільки років ви танцюєте в Україні?
Почти 20.
20.
Так.
І чим вам подобається? Чим вам подобається взагалі? Чому ви танцюєте? Ну, танцювати вам подобається, а що саме подобається?
Дуже багато чого. Я тут виросла, тут багато друзів, які залишилися зі мною назавжди. І тепер нові друзі теж. А я навіть не знаю, що би я ще робила. У мене понеділок, четвер – це танці, це святі дні, так що
І далі продовжуєте танцювати? Будете?
так.
І в майбутньому, як одружитеся, дітей також приведете до України.
Вже одружена і ще тут <laughs> танцюю, і ще ходжу, і буду діти сюди приводити теж.
Добре, дякую. Як вас звати?
Добрий день, мене звати Олександр.
Олександре, те саме питання. Так, скільки років ви вже танцюєте в Україні і що вам найбільше подобається?
Танцюю, не знаю, 14, десь 15 років. Що мені подобається? Ну, все, що Аня сказала, але подобається підтримувати українську культуру в цей, знаєте, в цей тяжкий час, і що ми можемо показати наш танець, нашу культуру. Це саме краще і дуже-дуже для мене важливо. Я думаю, для нас всіх.
Мене звати Софія. Розказати про Україну. Я танцюю вже 6-7 років, тому я тут досить, можна сказати, нова, хоча вже і стара. <laughs> І, звичайно, костюми завжди чудові, концерти – це завжди адреналін, багато емоцій, завжди багато пам'яток. Чи то ми, знаєте, танцюємо на тому фестивалі, чи на тому. Завжди є що згадати, і я точно буду розказувати дітям і приводити потім сюди.
Чому ви вирішили вчити?
Я не хотів покидати танцю. Я застарів трохи, <laughs> я вже не міг танцювати цілковито, а я ще хотів цю культуру дати дітям, щоб вони могли мати шансу, щоб танцювати, щоб культуру, щоб яскраві тоді костюми мали. Щоб їм було вдячно бути українцями і танцювати в цій групі в Україні.
Ви казали, що ви танцюєте вже 20 років. Тобто, які спогади у вас є? Що вам найбільше запам'яталося з вашими друзями?
То трудне, то 20 років, то багато історій тут існує. А хіба навіть наші, як на Україну ми полетіли, і через цілу Україну ми танцювали, успіхів ми принесли для народу, через цілу Америку, через Канаду ми танцювали, то я дуже радий на сцені буду танцювати. То мені найліпше, приятелі дуже, дуже сильні, дівчата дуже прекрасні. <laughs> То все мені подобається про то.
Чи ти пам'ятаєш всіх, хто з тобою танцював? Я не кажу за 20 років, але взагалі, хто з тобою танцював в Україні?
Я, очевидно, ми ще дуже добрі друзі, ще говоримося і деколи прикидаємося на концертах, на фестивалах. Yeah.
А який ви танець, можливо, любили танцювати, коли ви всі разом були?
Гопак, очевидно, всі люблять гопак. Толока також, буковинський танець, ми всі дуже любили той.
Толока. Я толоки, до речі, не бачила, тому чи ти можеш хоча б показати пару рухів із... Я розумію, що ти не вдягнений зараз так, як танцювати. Від толоки, прошу.
Можу, але сам.
Ну, я тут є, так що покажи, я теж затанцюю.
Знаєте що, я попрошу пару друзів.
А вони тут є?
Ходіть всі, ходіть всі, що знають толоку. Ходіть потанцюйте зі мною.
Хто знає толоку, виходьте на сцену!
Що ви відчуваєте, коли ви виходите на сцену танцювати? Яке почуття у вас?
For me, it's very pride. I feel the pride and the happiness to go and actually dance for what, like the culture of it. I'm actually happy that I'm part of this. When I started younger, it was tough at the very beginning, but once you understand the culture, the dance, and the movements, and just how close it is back home, it's the pride that you're on there and then you're performing in front of everyone, having everyone come up on stage, you look at everyone, everyone sees the talent and the hard work that we put behind. It just makes it much more worth it.
Хореографії, які ми зробили з Валерієм разом, наприклад, я не можу сказати, що поганий танець, припустимо, Аничка, чи Гуляночка, чи Вітер. На всі танці вони дуже цікаві, оригінальні, і саме головне, вони є такі, що їх ніхто не танцює, бо це наша хореографія, знаєте, і тим ми дорожимо і бережемо це все. І саме головне, наші танцюристи дуже це люблять. Особливо танцюристи люблять найбільше вітер. Ми довго думали з чоловіком, як це назвати, яке дати ім'я школи. І один раз ми їдемо, і кажу: "Валера, давай назвемо Україна". А він каже: "Ти розумієш, що це дуже відповідальна назва, тому що це є назва нашої держави". І він, знаєте, що мені сказав? Як корабль назвеш, так він і попливе. І так ми, Богу дякувати, маємо цю Україну, ми горді, і саме головне, ми не зробили помилку.
Для програми Forum TV з Етобіко Костянтин Сніцар та Лариса Баюс.